Чувак, диви, в мене є чарівна паличка. А вона працює? Ну, не знаю, треба провірити. Хочу стати безсмертним. А ну, поки паличку одолжим. Ударь мене. Мені вообще не больно, вона працює. Прикинь. Да, це круто. Так, а що можна ще загадати такого прикольного? Я не знаю. А ти як думаєш? Це був сон. А так хотів чарівну паличку. Ех, жалько. Ех, піду умиватися.